Але мусимо попросити Олексія заапдейтити нас по тому, що було. Олексію, моє шанування. Слава Україні!
Слава, вітаю, друзі.
Вітаю, колего. Ми ввечері від Мельничука дізналися про обстріл прицільний вашої групи в Авдіївці. Негайно підняли якось наші там літаки, умовно кажучи, для того, щоб розповсюдити це якнайширше. Тому що, наскільки я розумію, ситуація була такою, що ворог прицільно бив саме по нашивках преса, скажімо так. Ви можете розказати, як відбувалася аеророзвідка щодо вас? В який момент, власне, ви бачили над собою ворожий дрон і через скільки були прильоти? Тобто детально описати цю ситуацію схематично і чітко.
Зрозумів. Ми поїхали в стару частину міста Авдіївки дивитися свіжі прильоти, пожежі, як там горіли будинки, хотіли познімати і подивитися, чи є там постраждалі. На щастя, постраждалих там не було, тому що вже давно там ніхто не живе. З нами був наш провідник, це оборонець Авдіївки, і, власне, він, можна сказати, врятував нам життя, бо він знає, як діяти. Він почув цей дрон, але почув він його вже після того, як стався перший приліт. Тобто ми приїхали на місце, почали знімати, фільмувати втрьох. Я і оператор, і наш провідник-оборонець Авдіївки. Ми були, от як ви бачите, в таких обладунках з написами «Преса» великими літерами на бронежилеті з обох боків, на шоломі. Мабуть, помітили з дрона автівку, помітили рух, помітили нас, помітили... Ну, людину з камерою можна відрізнити від людини зі зброєю в руках, тому що оператор мій Олександр Давиденко, він фільмував все, що відбувалося, руїни, пожежу. Я дістав телефон і теж собі щось знімав. І раз почули характерний свист і приліт дуже близько. Лягли на землю, потім слухались наказів нашого провідника. Він наказав нам підніматися, бігти в інше місце, лягати. Ми побігли, лягли в інше місце, і в те місце, де ми лежали до того, прилетіло одразу. Ми побігли далі, і нам дуже пощастило, що, по-перше, з нами був так наш провідник, який знав, як діяти, і знав алгоритм. І, по-друге, дуже було вдале місце для схованки, була така балка. І вже коли ми лежали в цій балці під деревом, було б чути дрон. Наш провідник сказав: тихо-тихо, тому що я почав питати одразу, що відбувається, що далі, як нам звідси вибиратися. Він сказав: тихенько сидіть, тому що літає над нами дрон. Наказав оператору, бо він трошки на галявині так приліг, підповзти під дерево, щоб він нас загубив. Тобто аеророзвідка відбувається тут активно, і побачили саме наш рух, тому що там така місцина, там нікого немає, люди не живуть, лише приватний сектор, розбиті хати, жодних військових об'єктів. Але тим не менше, працювали вони по нас десь хвилин зо 5, точно було більше 10 прильотів. Я потім спитав, з чого працювали, і сказали, нібито гаубиця Д-30, 122 калібр. І коли я вже приїхав на базу, ну, умовна база наша та тут в підвалі, то я почав знімати обладунки і знайшов збоку, там де наліпки бронежилет, який відстібається, уламок такий залізяче трошки. І думав, що це коли я падав, коли я лежав, що це воно причепилося до мене якісь від попередніх прильотів, бо воно там на землі всюди валяється. А хлопці кажуть, ні, він свіжий, він навіть не заіржавів, тобто він на ізльоті, ну, вже втративши смертельну силу, там від дерева чи від будівлі, від асфальту, міг просто так до мене причепитися, ну я собі його збережу як талісман на пам'ять. Отака от ситуація, якщо коротко, є що додати, якщо є час у вас. Зранку сьогодні фільмували евакуацію з Авдіївки. Евакуювалося небагато людей, там 16 чоловік, але коли вже автобуси всі поїхали, броньовані з людьми, ми пішки верталися на базу, і півкасети градів прилетіло десь поруч з тим місцем, де була евакуація, але знову валялися, коротше кажучи. І така от евакуація, вони, мабуть, побачили скупчення і запустили, тому що людей в Авдіївці дуже мало вулицями ходить, всі намагаються зранку якісь там справи свої вирішити, сходити в магазин, який на диво тут ще працює, два. І хутко додому, тому що ходити по вулиці, навіть отак от виходити десь на двір без каски, без бронежилета, без амуніції дуже небезпечно, тому що прилетіти може будь-куди. Впродовж усього дня канонада лунає за містом, прилітає в місто, от зараз, ну, можливо, вам не чути, постійно тривають бої, над Авдіївкою все літає і часто залітає сюди. Руйнування нові з'являються з кожним днем, і ходити треба так, щоб розуміти, де стоїть ворог, щоб між будинками, щоб знати, ну, де можна сховатися від прямого влучання.
Серед цивільних не було при евакуації, тобто ворог не влучив прицільно, коли бив по власне евакуаційним машинам.
Ні-ні-ні. Вони поїхали, вони вже від'їхали, і ми верталися пішки, і от півкасети, да, прилетіло, довелось там під бордюром втискатися в цей асфальт, і з евакуацією багато людей лишається, ну, 16 чоловік. Вчора виявили бажання 19 людей евакуюватися. Сьогодні зранку, по факту, на місце точку збору прийшло 16 людей, тобто в останній момент троє вирішили не їхати. Це такі вже, ну, немобільні групи, ну, пенсіонери, люди, які вже, ну, тут лишаються і Роблять собі ризик.
Дуже, дуже, дуже коротко спитаю, ну, з бойовим хрещенням, як це з вогневим хрещенням, якщо це перший раз у вас. Так, це experience такий важливий, страшний і цікавий. Питання таке, а ви думаєте все-таки лишати наліпки преса? Чи є відчуття, що це зараз недоцільно?
Ви знаєте, я от за часів активної такої кампанії, активних бойових дій в Ірпіні це зрозумів, тому що преса – це загроза, що напис преса – це загроза для життя, тому що так само було в 2014 році та й зараз з табличками «Діти». Тобто це мішень, це немов червона ганчірка для розлюченого бика, оці написи. Тому що от я іноземцям пояснював, от коли вбили в Ірпіні, пам'ятаєте, американського журналіста, його застрелили, ми якраз з моїм колегою Олександром Давиденком були в цей момент в Ірпіні. Ми теж там пішки гуляли, ми зустрічали там іноземців, і я їм пояснював, що ви не розумієте, з ким ми воюємо. Вони хотіли, ну як це як прийнято для балансу, записати ту і ту сторону, і той журналіст просто йшов на зустріч до окупантів, аби сфотографувати їхнє обличчя. Я не знаю, що він хотів, але вони наставили на нього зброю і вистрілили в нього. Хоча він теж був там преса, всі таблички, все було. Для них для ворога не важливо. Преса.
Олексій Продайвода був з нами. Ну, насправді він договорив і дав нам зрозуміти, що відбувається. Знаєш, діти і преса. Да? От.
Мабуть, лишатимемо, тому що, ну, ми себе позначаємо, це наша робота. Ну, з нами був наш провідник, оборонець Авдіївки. Ми були на його, в принципі, автівці. Ну, вона не військова, вона просто без позначок преси, просто автівка. І, можливо, вони теж автівку побачили цю. Ну, і журналісти. Їм же ж треба, чим більше жертв, тим краще, аби навести жаху, що гинуть усі, їдьте, покидайте цю землю, не обороняйте її. Тобто, мабуть, така логіка.
Є таке, є таке. Хорошого дня роботи. Я дуже сподіваюся, що вдасться відзняти правильні історії. Вітання Сергію, вітання знімальній групі з бойовим хрещенням і хай Бог помагає.